В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні з вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казочку «Котик та півник». Жили собі котик і півник. Котик ходив у ліс по дрова, а півник їсти варив. От іде котик з дому та й наказує: не відкривай півнику нікому, бо прийде лисичка, вкраде тебе і в супу кине. Пішов котик, а лисичка вже тут, як тут. Півнику, півнику, виглянь у віконечко, я тобі пшенички принесла. А півник і каже: ток-ток, не велів коток. Але все ж стало йому цікаво. Півник виглянув, а лисичка його хап і в торбу, і понесла. Кричить півник: котику, братику, несе мене лиска, далеко не близько, по кам'янім мості на золотім хвості, порятуй мене. Прибіг котик і врятував півника з біди. На другий день іде котик з дому і просить півника, аби не відкривав нікому. А лисичка тільки й чекала, коли котик піде. Підбігла під віконце і каже: півнику, півнику, виглянь у віконечко, я тобі гороху принесла. А півник відповідає: ток-ток, не велів коток. Але ж півнику гороху хочеться. Півник виглянув, а лисичка його хап і в торбу, і понесла. Кричить півник: котику, братику, несе мене лиска, далеко не близько, по кам'янім мості, на золотім хвості, порятуй мене. Почув котик і на цей раз, прибіг і визволив півника з біди. На третій день збирається котик у ліс по дрова і каже: півнику, сьогодні я піду дуже далеко. Щоб не казала тобі лисичка, не відчиняй, бо на цей раз, якщо потрапиш у біду, я не почую. Пішов котик, а лисичка тут як тут. Півнику, півнику, виглянь у віконечко, я тобі проса принесла. А півник відповідає: ток-ток, не велів коток. А хитра лисичка й каже: ну, як хочеш, тільки знай, приїздили дорогою люди, везли зерно. Мішок розв'язався, і вся пшеничка висипалася на землю. Як ти не хочеш вийти, то я когось іншого покличу. Сказавши це, хитра лисичка розсипала трохи зерна по стежці, а сама сховалася.
За деякий час виглянув півник. І справді, ніде нікого нема, а по стежці розсипана пшениця. Він, недовго думаючи, вискочив з вікна і почав клювати пшеницю по стежці, зовсім забувши про те, що казав йому котик. А лисичка вискочила, вхопила нерозумного півника, вкинула його в торбу і понесла додому. А він кричить: «Котику, братику, несе мене лиска далеко не близько, по кам'янім мості на золотім хвості, порятуй мене». Кричав сердешний, кричав, але котик не почув його, бо справді був далеко. Повернувся котик увечері додому, побачив, що віконце відкрите, а півника нема, і дуже засмутився. Вирішив він іти визволяти товариша з біди. Узяв з собою писану торбу і дудку. Прийшов до лисичиного будиночку. А тут уже лисичка з дітьми поставила на вогонь великий казанок і збирається варити суп з півника. Коли це чує: «Ой, у лиски, у лиски новий двір, ще й чотири дочки на підбір, а п'ятий синок, Пилипок. Вийди, лиско, подивися, чи хороше граю». «Ой, мамо, піду я подивлюся, хто це так гарно грає», – сказала старша дочка. Тільки вона за поріг, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. І знову грає. Так і виманив з хати котик інших трьох сестер. А лисичка чекала-чекала та й посилає сина: «Піди лиш подивися, що вони там роблять, та й швиденько гони їх до хати». Тільки той на поріг, а котик його цок у лобок та й в писану торбу. Чекала лисичка дітей та й каже: «Піду сама подивлюсь, де вони там забарилися». Не встигла вона ступити на поріг, як сама опинилася коло діток у торбі. А то а котик успів, ускочив у хату, розв'язав півника, забрав його і побігли вони додому. Як же зрадів бідолаха півник, обнімав котика, плакав з радощів. Щасливі були обидва. З тих пір півник завжди і в усьому слухався котика і ніколи більше не потрапляв у біду. Доброї вам ночі, дітки! Будьте розумненькими і слух'яненькими. На добраніч!